Привіт, малята! Сьогодні з вами пострибаємо по осінніх доріжках. Приготували по два пальчика з кожної руки і почали стрибати. Стрип, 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 стрип. Весело стрибати і гарно грати. Малята, а ви ж знаєте, що восени часто йде дощик. А ось і розпочався дощик. Ну, бо пострибаємо по доріжках. Дощик, дощик, крап, крап, крап. Мокрі всі доріжки. Нам не можна йти гулять. Ми промочим ніжки. Крап, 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 крап. Ось і пострибали по доріжках.